Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Забезпечення комплексного реагування у Вінницькій та Сумській областях з метою захисту осіб, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною, гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми чи експлуатації, таку назву має проєкт активістів громадської організації «Джерело надії України». Заходи проходитимуть в рамках відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Про суть і актуальність заходу, як стати учасником занять, онлайн-квести та просвітницькі ігри з безпечного працевлаштування, а також практичні поради, як не втрапити до рук шахраїв, говоримо під час ефіру. В студії голова громадської організації «Джерело надії України» Алла Студілко. Вітаю вас.
Доброго дня.
В чому суть і мета проєкту такого комплексного реагування у Вінницькій і Сумській області в протидії торгівлі людьми і насильства?
Ну, взагалі, суть і мета проєкту, вона, власне, і вся показана в цій такій довгій назві. Тобто це посилення комплексного реагування із забезпечення осіб, які постраждали від торгівлі людьми, які потрапили в ситуацію трудової експлуатації, які вразливі і постраждали від е, насильства, пов'язаного з війною або гендерно зумовленого насильства. І задля того, щоб вони отримали підтримку, ми впроваджуємо цей проєкт. Ви знаєте, ми працюємо вже в напрямку протидії торгівлі людьми упродовж вісімнадцяти років. І, на жаль, так складається, що скільки б ми не проводили заходів превентивних, скільки б ми не говорили про ситуацію торгівлі людьми, правила безпечної подорожі і безпечного працевлаштування, все рівно трапляються випадки, коли люди приходять і говорять, що вони потрапили в ситуацію експлуатації, вони потрапили в ситуацію торгівлі людьми, вони потребують психологічної, юридичної підтримки, вони потребують захисту, тому що е, ситуація складна і їм самостійно важко вийти з цієї ситуації. Тому, власне, такий проєкт, він є логічним продовженням нашої постійної діяльності. А особливості даного проєкту – це те, що ми його впроваджуємо не лише по Вінницькій області, а й по Сумській області. І в минулому році ми там створили хаб підтримки жіночих ініціатив, взагалі от ініціатив, які допомагають вразливим категоріям населення. І тому, власне, ми вже свій досвід напрацювання переносимо на Сумщину і будемо разом із своєю командою, їхньою командою впроваджувати оці ініціативи з спрямовані на протидію торгівлі людьми.
А чому Сумська область? Ну, зрозуміло, Вінницька рідна, тут ми мешкаємо, а Сумська, як так сталася співпраця? Це в зв'язку з війною, я так розумію?
Звичайно, в зв'язку з війною, тому що Вінниччина – це центральний регіон, ми розуміємо, що у нас тут багато внутрішньо переміщених осіб, є люди, які постраждали від війни, і ми їм надавали кризову гуманітарну допомогу. І якраз працювали з цією вразливою категорією. Але станом на зараз ситуація змінилась. У нас на Вінниччині більше так програми довгострокової інтеграції людей, а там все рівно залишається гостра криза і гостра проблема, де якби потрібно підвищувати увагу і людей, які вразливі до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, для того, щоб вони також володіли правилами і безпечної подорожі, безпечного переміщення, безпечного працевлаштування. Тому що, знаєте, коли мене запитують, яка людина може потрапити в ситуацію торгівлі людьми, я зазвичай відповідаю, що будь-яка людина, кожний і кожна може потрапити в ситуацію торгівлі людьми, незалежно від віку, від статі, від освіти, від досвіду. Просто дуже важливо, щоб будь-яке рішення людини, пов'язане з працевлаштуванням і пов'язане взагалі з життям, було усвідомлене, і щоб людина завжди застосовувала от дійсно ці правила безпечної поведінки, безпечного поводження, безпечної міграції, ну і безпечного працевлаштування, про що ми постійно говоримо.
Скільки учасників очікуєте цього разу? Вже є зареєстровані?
Так, звичайно, є. Ви знаєте, от якщо говорити, я вже можу говорити так роками, щоб це був етап якийсь визначений, тому що проєкти у нас здебільшого півроку, там вісім місяців, можливо, рік, можливо, два місяці, але це постійно діюча програма. Тому можна говорити от за рік. Да? От, е, орієнтовно за рік до нас звертається десь сто людей, які говорять про те, що по відношенню до них вчинений злочин, вони потрапили в експлуатацію, вони потребують допомоги. Е, також щороку до нас звертаються люди, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, і це також близько ста людей. А також у зв'язку з війною, якщо говорити про цих уже три роки, то, звичайно, ця кількість значно збільшилась, тому що ми розширили свої, свої напрямки роботи і ми надаємо підтримку також тим людям, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною. А зважаючи на те, що таких людей Дуже багато, то наші ресурси – це орієнтовно п'ятсот-шістсот людей, які можуть отримати таку комплексну різнобічну підтримку задля того, щоб стабілізувати своє становище на місці переміщення, чи взагалі стабілізувати своє становище задля того, щоб жити більш нормальним життям. І саме головне, щоб вони отримали ту підтримку, якої вони потребують.
Власне, як співпрацюють, які фахівці працюють з постраждалими, як ви надаєте допомогу тим, хто до вас звертається?
Я е, проговорила, і ми вже декілька разів говорили, що це комплексна підтримка. І от саме ця комплексна підтримка, вона зазвичай і включає це, по-перше, індивідуальний підхід, це і психологічна допомога, і соціальна допомога, і юридична допомога, що дуже важливо. Дуже важливо також, що ми можемо відповідно індивідуальних потреб людини надати матеріальну допомогу, яка зменшить їх вразливість. Да? Тому що ми не просто допомагаємо людям, а ми допомагаємо тим людям, які перебувають у кризі, в складному становищі. Тому ми всіляко, всебічно сприяємо тому, щоб людина вийшла із цієї кризової ситуації, почала жити більш нормальним життям, і от до оцієї, оцього етапу більш нормального, гідного життя ми цю людину супроводжуємо. І це дуже важливо.
Скільки часу цей супровід триває?
На жаль, це не трапляється дуже швидко, тому люди до нас звертаються, і коли ми починаємо працювати з ними, а це, відповідно, кейс-менеджери наші, то цей супровід продовжується упродовж трьох-шести місяців, а то і довше, тому що оці програми такого кризового такого реагування, втручання, вони здебільшого ще завершуються подальшими програмами, це те, що пов'язано з розвитком економічної спроможності людей. Тобто ті люди, які вже почали працювати над своїм подальшим, уже планувати своє майбутнє. У нас розпочинаються зазвичай такі програми, які вчать, як організувати самозайнятість, або як краще працевлаштуватись, що потрібно для того, щоб бути більш конкурентноспроможними на ринку праці. Тому, коли вже говоримо такі про довгострокові програми, то це, звичайно, це вже і рік, і півтора людина буде під нашим супроводом.
Тобто ви не працевлаштовуєте своїх клієнтів, але допомагаєте їм працевлаштуватися в плані там психологічного налаштування чи юридична допомога, так?
Так. Так, так, більше працюємо як кар'єрні радники, радниці, для того, щоб зорієнтувати людину, як краще їй знайти свою роботу або визначити те, що їй до вподоби. І, власне, якщо людина усвідомлює, що вона не хоче працювати найманим працівником або найманою працівницею і має достатній внутрішній і професійний потенціал, і особистісний працев-, е, потенціал для того, щоб там започаткувати власну справу, то, звичайно, ми тоді проводимо відповідні тренінги, працюють наші бізнес-консультанти задля того, щоб підтримати цю людину в її прагненні стартонути і розпочати власну справу.
Є такі успішні вже історії, що ви можете сказати?
Так, звичайно, є. У нас щороку є такі програми, і тому ми пишаємось тим, що за роки нашої діяльності більше тисячі людей пройшли подібні тренінги, тому що щороку, власне, такі тренінги відбуваються, і е, майже вісімсот отримали стартапи і продовжують свою діяльність. Ну, стартапи, ви ж розумієте, що це все, знову ж таки, індивідуально до запитів людей. Хтось хоче е, займатися сільським господарством, і, е, можливо, їм там потрібні чи корови, чи свині, чи яка техніка. Будь ласка, хто хоче займатися там чи швейне виробництво, якщо це жінки, перукарні, б'юті-сфера зараз дуже добре розвинена. Тому все це індивідуально і, якби, власне, це ті хороші програми, які ми впроваджуємо в тому числі. Але, знову ж таки, повертаючись до того, що наскільки складний, непростий оцей процес відновлення людини, її реінтеграції до нормального життя, то все більше і більше уваги ми все-таки приділяємо саме інформаційно-просвітницьким акціям, кампаніям для того, щоб запобігти потраплянню в ситуацію торгівлі людьми і щоб люди, молодь зокрема, ті, які перебувають в групі такої ризику, тобто вразливі люди, щоб вони знали, що таке торгівля людьми, як себе убезпечити від потрапляння в цю ситуацію.
Пані Алло, розкажіть більше про наповнення цього проєкту, ем, онлайн-квести, просвітницькі ігри з безпечного працевлаштування. Що це таке?
Так, більша частина дійсно цього проєкту йде якраз на інформаційно-просвітницьку діяльність. По-перше, ми проводимо такі постійні інформаційні лекції та семінари і виїжджаємо в усі громади Вінницької області і Сумської. Зокрема, там, де є ще і запити на наші послуги. Тому ми проводимо і з учнівською молоддю, і з внутрішньо переміщеними людьми, і постраждалими людьми, ті, які постраждали від війни і від насилля, пов'язаного з війною, такі інформаційні лекції. Але, зважаючи на те, що будь-яка лекція і семінар, він уже не, ну, скажімо, не має такого ефекту, щоб закарбуватись в пам'яті. Саме задля цього ми і весь час розробляємо, і нас підтримує в цьому Міжнародна організація з міграції, Отакі інтерактивні квести, ігри, інноваційні методики для того, щоб дійсно е, учні, молодь чи безробітні на практичних засадах могли відчути на собі і усвідомити оці ризики потрапляння в шахрайські схеми. І це дуже гарно е, дійсно впливає на нашу молодь, тому що ми бачимо, що це все, по-перше, цікаво, інтерактивно, захоплююче. І плюс до того люди наприкінці, вони дійсно відповідають на ті запитання, які ми ставимо їм, і вони дійсно, ну, вже декларують, що вони обізнані, вони знають, що таке шахрайська схема, як вчинити в тій чи іншій ситуації, і вони вже більш виважено ставляться до себе, до своєї власної безпеки, і вони розуміють, що все-таки безпека, перш за все, в власних руках кожної людини. Якщо говорити про різні отакі от методики, ми зараз розпочинаємо ігри Ліза та її друзі і рожеві окуляри. І ми не просто будемо проводити ці ігри, ми придбали за рахунок допомоги від Міжнародної організації з міграції такі ігри, які передамо у усі наші шістдесят три територіальні громади. І ми ж розуміємо, що ми самі не зможемо ці ігри проводити. Тому ми в себе навчаємо соціальних наших партнерів. Це і психологи, соціальні педагоги, псих... так, і ті, хто безпосередньо в громадах відповідає за протидію торгівлі людьми. Після цього, як вони проходять відповідне навчання, ми їм передаємо ці ігри, і вони вже в себе із учнівською, шкільною молоддю проводять ці ігри, якби в них є ті інструменти і методи, якими вони можуть оперувати. Також ми готуємо зараз, от, власне, активна підготовка до такої інтерактивної гри, як квест в коробці. Це також ми будемо проводити і якраз будемо акцентувати увагу, тому що це дуже цікаво і інтерактивно, і якраз тут буде задіяна молодь, тобто тут якраз ми і побачимо, як діє молодь в ситуації, коли є мрія, коли потрібно заробити кошти на свою мрію, і коли, можливо, на будь-якому шляху може зустрітись якісь шахраї, які можуть запропонувати такі ризиковані пропозиції. І ось тут дуже важливо побачити, як наші учасники і учасниці будуть реагувати на ті чи інші ситуації. І, власне, тоді ми, коли зробимо аналіз, ми зрозуміємо, де і як нам потрібно буде посилити наш вплив, підвищити їхні знання задля того, щоб все-таки вони не потрапляли в ситуацію торгівлі людьми.
Наочність – хороша справа. Я думаю, на практичних порадах буде краще навчання. Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про проєкт громадської організації «Джерело надії України» «Забезпечення комплексного реагування у Вінницькій та Сумській областях з метою захисту осіб, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною, гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми чи експлуатації».
Звичайно.
Дякую гості студії за розмову, голові Вінницької громадської організації «Джерело надії України» Аллі Студілко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе, разом до перемоги!